Росіяни в тимчасово окупованому Криму почали проводити навчання, заявив підконтрольний Р Ф очільник міста Сімферополь Михайло Развожаєв.
Сьогодні в Севастополі відбувається масштабне комплексне тренування наших силових структур. Підрозділи територіальної оборони, ЗДУП «Загін Севастополь», «Барс Севастополь», Севастопольського козачого округу, а також правоохоронні структури Севастополя на моє доручення проводять планові навчання.
Мы говорим о том, что таким образом, в том числе, местные оккупанты решают свои сугубо меркантильные вопросы. Ведь вот эти все подразделения, которые входят в состав Барс Крыма, это не что иное, как частная армия главного гауляйтера Крыма Аксенова.
Метою цих масштабних тренувань агресори називають відпрацювання протидії проникненню диверсійних груп противника.
Для чего это Аксенов? Ну, учитывая его криминальное прошлое, я думаю, в том числе, чтобы в случае необходимости разбираться со своими возможными конкурентами, экономическими или политическими. Но точно не для того, чтобы в случае необходимости отбивать всевозможные атаки, о которых они говорят, со стороны украинских сил обороны.
Окупаційний губернатор Развожаєв підкреслив, що в ході навчань дотримуватимуться заходів безпеки та попросив севастопольців зберігати спокій. Він також закликав мешканців міста довіряти лише офіційним джерелам інформації, тобто російським загарбникам.
У нас есть плановая работа, она продолжается. А для российских оккупантов все всегда тревожно. Они отрабатывают вопросы отбития возможных атак десантов. Правда, при этом внятно не могут объяснить, откуда будут эти десанты, десанты, где они их ожидают. Судя по всему, ожидают они их повсюду. И как каждом крымчанине они сегодня хотят видеть того человека и тех людей, мужчин, женщин и детей, которые ждут Украину, ждут возвращения украинской власти на нашу территорию.
За бажання кримчан входити до складу України окупанти карають. Згідно з даними представництва президента України в Автономній Республіці Крим, станом на кінець грудня минулого року на півострові було заведено тисяча сто двадцять шість адміністративних справ за статтею дискредитації армії Росії.
Это прежде всего говорит о страхе оккупантов. Они прекрасно понимают, что они на этой территории временные люди. Ну, соответственно, пытаются и проводят в том числе так называемые фильтрационные мероприятия, пытаясь найти тех людей, которые поддерживают законную украинскую власть, которые приближают э, силы обороны Украины на территорию временно оккупированного Крыма.
Наближення української армії загарбники явно відчувають і, як можуть, укріплюються. У зв'язку з цим Росія посилила охорону незаконно збудованого нею Кримського мосту, підвищивши контрдиверсійні заходи та вдосконаливши систему протиповітряної оборони. Тепер цивільні особи не можуть перетинати міст без ретельної перевірки людей, які не мають із собою паспортів, загарбники відправляють на допит для встановлення особи.
Місто-привид з тисячами трагедій. Маріуполь, колись квітучий та динамічний, сьогодні перетворився на похмурий символ життя під окупацією.
Мы были обмануты и по сей день вынуждены проживать в съемных квартирах. Напрашиваются выводы, что это было сделано умышленно, чтобы окончательно лишить нас прав на нашу частную собственность.
За останні три роки тут російські окупанти знесли понад п'ятсот житлових будинків.
Наши дома были разрушены, вследствие чего снесены еще в две тысячи двадцать втором году, под обещание местных властей в ближайшее время обеспечить нас новым жильем.
Замість зруйнованого житла, звісно, ворог вибудовує нові будинки, проте не все так просто.
За нашими спинами, где остались котлованы от наших домов, вы можете видеть забор, за которым в ближайшее время начнется строительство ипотечного комплекса. Данный участок был отдан под ипотечное строительство главой Донецкой Народной Республики Пушилиным Денисом Владимировичем распоряжениями номер четыреста тридцать и четыреста тридцать один от ноль третьего двенадцатого две тысячи двадцать четвёртого года.
Люди, які втратили все, тепер змушені або жити в чужих квартирах, або намагатися домогтися хоча б якихось умов для життя.
Уважаемый Владимир Владимирович, к вам, как президенту и гаранту Конституции, в канун светлого праздника Рождества обращаются собственники квартир. И вот уже практически три года, как покинули свои квартиры и больше туда не вернулись. И фактически являемся бомжами с пропиской в паспортах Российской Федерации по данному адресу.
Мешканці жаліються, що юридичні адреси зруйнованих будинків анулюються. Без них неможливо не лише відновити документи, а й отримати будь-яку допомогу.
По словам администрации, компенсационное жилье строиться в городе больше не будет. Возможности купить жилье в ипотеку у нас нет, так как многие из нас пенсионеры и люди, утратившие практически все.
Втім, поки місцеві щоразу зіштовхуються з мовчанням окупаційної влади, сама влада користується Маріуполем як стратегічно важливим містом. Після тривалих військових дій та руйнувань він пережив часткове відновлення, проте все ще залишається центром для контролю та військових операцій у регіоні. Тим часом Збройні сили України щодня множать на нуль плани окупантів. Так, шостого січня у селі Приморське біля самого Маріуполя прогриміли вибухи та виникла пожежа. Такою інформацією поділився радник мера Петро Андрющенко у своєму телеграм-каналі.
Факт вибуху та пожежі впевнено замовчується окупаційною владою, при тому, що вибухова хвиля відчувалася аж в селі Виноградне за кілька кілометрів від епіцентру. Про причини вибуху на зараз промовчимо. Але версія з газовим балоном не витримала перевірки навіть в місцевих чатах. Скажу так, не балон, не випадковість. Бойових побратимів окупанти швидко вивезли в шпиталь в Кальміуському районі.
Як повідомляється, було відпрацювання за місцем дислокації окупантів і, мабуть, досить влучне. Втім, подібні випадки явно налякали росіян і змусили повернутися до старої тактики, що полягає у використанні цивільного транспорту для перевезень.
Тобто росіяни зробили насправді дуже простий висновок, що для того, щоб безпечно перевозити там значну кількість боєкомплектів, простіше використовувати власне цивільний транспорт. Це ж не нова практика. Останній раз подібне, якщо мені не зраджує пам'ять, було десь приблизно рік тому.
Цей крок став доволі таки очікуваним. Продиктований він, перш за все, загрозою від українських безпілотників, які прицільно знищують як стратегічні об'єкти, так і мобільні колони супротивника.
То зараз ми бачимо і можемо це записувати в абсолютний позитив роботи наших сил оборони України, наших безпілотних систем, що росіяни повернулися до такої тактики. Те саме, власне, кажуть і рух АТЕШ, з якими ми в контакті і спілкуємось, зрозуміло, в їх території збільше все ж таки це окупований Крим і Херсонщина, от там відбувається те саме із тих самих причин. Тобто вони бояться і не можуть зупиняти наші дрони.
Втім, ситуація в Маріуполі стає символом трагедії та руйнувань, які принесла окупація. Незважаючи на обіцянки відновити житло, люди залишаються без даху над головою, позбавлені прав та власності. Українські збройні сили показують, що боротьба за свободу не припиняється, і кожен крок окупантів на українській землі стає для них фатальним.